Добрий день. Продовжуємо агроподорож. Мене звуть Вадим Сімака, технічний менеджер компанії «Адама Україна». Ми знаходимося в даний час на Рівенщині. Господарство називається ТОВ «Калина Бугрин». І благодаря головному агроному Мехеді Ігорю ми поспілкуємося про сьогодні про фунгіцид Банджо Форте. Просто як він для нього, скільки раз ми вносили, якою нормою і проти яких захворювань, ми зараз розкажемо, як, він, як, як цей препарат працює. Ігор, скажи, будь ласка, скільки раз на цьому участку, це початок липня сьогодні, це третє число, скільки раз ми вже вносили і яка користь від цього препарату ви бачите? Яку ви бачите користь?
На сьогоднішній день було вже два внесен, два внесення на цьому полі Банджо Форте.
Угу.
Е, значить, контролюємо дві проблеми. Перша – це переноспора, а друга – альтернарія.
Угу.
Ну, от ми бачимо, що цибуля має прекрасний вид, проявів хвороб немає.
Угу.
Тобто, ну, препарат дійсно працює.
Е, ви вносили його з якимось інтервалом, через якийсь препарат, я розумію, правда?
Да.
І це була норма одна літра на гектар. А скажіть, будь ласка, такий момент іще. Е, е, як проти, які захворювання в той час просматрювалися, коли ви питалися його внести?
Альтернарія.
Альтернарія все-таки, да, була більше?
Да, після робот з гербіцидами десь були підпали, і на тих підпалах, ну, сапрофітна альтернарія була.
Угу. Зацепилася, да?
Да, і тому спрацювали Банджо Форте.
Такий вигляд листової маси в даний час після двох обробок Банджо Форте. Захворювання, які проявлялися на підсушенні. Рослинка вегетує добре. Банджо Форте, напоминаю, складається з двох діючих речовин. Одної контактної флуазинам, другої трансламінарної диметаморф. Флуазинама двісті грам на літр содержится, диметаморфа теж двісті грам на літр содержится. Будь ласка, пользуйтесь, продукт дуже гарний.